Доброго ранку, любі малята, хлопчики наші та дівчатка. Запрошую вас на заняття. Миготять в повітрі шпиці, за клубочком скаче киця, а нитки все в'ються, в'ються, казочки рікою льються. Ось і готова казка нова. Що розповість і навчає вона? Слухайте, діти, казку уважно та до уроків ставимося поважно. Подивіться, малята, стоїть хатка на узліссі. В цій хатинці кізонька живе. У нашої кізоньки трійко малят, трійко веселих малих козенят. Сім'я веселою була, та трапилася у них біда. Яка біда, спитаєте ви? Тож сідайте і слухайте уважно всі. А я зараз вам про це розповім. Казочку, яка так і називається "Козенята і вогонь". Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійку сіреньких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора. Лишаються в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевняв. А ось найменше козеня потихеньку сірники взяло. І вогник маленький пускає між тріски. Ну, як у мами моєї гори. І ось уже дим потягнувсь до гори.
Сердитий вогонь розходився, гоготить. Сестричка з найменшим сховалася вмить. А брат не злякався. 101 подзвоню, врятують пожежні і нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса: Діброва, провулок Лози, а номер в нас другий. Скоріше сюди, мерщій порятуйте від злої біди. Спішили сусіди, лисиця, ведмідь і заєць, відомий усім скорохід. І мчали в машині ген-ген із гори пожежні умілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіти в печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили живі малюки. І каже бобер: "Не беріть сірники". І мовить коза: "Пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди". От і скінчилася казка, яку для вас написала, малята, Тамара Коломієць. І називається вона "Козенята і вогонь". Казка непроста, казка повчальна. Отож, малята, пам'ятайте правила поводження з вогнем. Ніколи не беріть до рук сірники, щоб не трапилося біди, як з маленьким козенятком. А наше заняття, малята, закінчено. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!